Так, і ще одна ділянка. Її без мене Володимир робив. Скоріше за все, це ТР-1, тому що ну, тут старт. Просто розгон. Хто швидше, швидше, швидше. Ще швидше, ще прискорення. Тобто тут все сухе. Тут раз-раз плигнули. Ну і далі тут є розгалуження. Ну, я піду проти годинникової стрілки. А як вірно, я може потім комент залишу. Так, тут теж частина тієї муляки. Так. Вириваємось з неї. Трохи там підсушено. Ой, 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 ой. Провалився. Все. Так. І знову стрибаємо в калюжу. Так, ну тут знову ж таки все Володимир почистив газонокосаркою. Тому що дивіться, які зарослі там. 2-3 метри, 3 метри повиростало, а тут він все розчистив. І для глядачів, і для штурманів. Так, і що ми маємо? Туди їдемо навколо дерева, потім їдемо на мене. І потім сюди от. Зараз там за деревом траєкторія ховається. Зараз я покажу. Так. Ну тут щось в воду плигнуло. Тут по прямій. Там вже не глибоко буде. І на фініш. Це, скоріш за все, буде ТР-1. Тому так от. Сьогодні я на шкарлупці. У мене там є деяка модифікація. Зараз обкатую тачку. На скоряк зробив <clears throat> по системі охолодження. Тому можете окремий роль відос подивитися. Так, тут теж все гарно видно. Так що така от траса.